Слава Україні, друзі! Настав час поговорити про висів перцю на розсаду. Зазвичай я починаю висів перцю, увага, для теплиці, десь з 15 лютого. Зараз ще тільки 7 лютого, але для того, щоб мені менше дорікали за те, що я більше говорю, чим показую, я починаю сьогодні підготовку до посівів, щоб і показати вам разом з тим, як я це роблю. Це ще не буде висів, бо висіваю я пророщеним насінням. Так роблю вже дуже багато років, мені так зручно. Більшості з вас знайома ось ця така теоретична теза, що висаджувати в розсаду перцю в ґрунт необхідно у віці 75 днів. Також можна обчислити і дату посіву, відраховуючи цих 75 днів від дати запланованої висадки розсади в ґрунт. Плануємо висадити в ґрунт такого-то числа, відрахували 75 днів назад, плюс іще 10 днів на сходи, от 85 днів, і це буде дата висіву насіння. Але не все так однозначно, як завжди. В городництві дуже рідко буває щось таке, знаєте, однозначне і без варіантів. І тут постає перше завдання із зірочкою визначити ось цей день Х, коли ви маєте висаджувати розсаду в ґрунт. Одразу варто відмітити, що це має бути той період, коли ґрунт уже нагріється до температури 15 бажано градусів. В літературі зазначається 12-14 градусів, але я вам не раджу ось цю цифру 12, бо в минулому році я вимушено висадила свої перці при температурі ґрунту 12 градусів, і вони в мене і посиніли, і довгенько сиділи. І якби в мене була можливість висіяти на тиждень пізніше, ось на цих 2 градуси більше була б температура ґрунту, то урожай в мене почався б раніше, ніж у випадку, коли я висадила цю розсаду при 12 градусах. Тому перша моя вам порада – не поспішати рано висаджувати розсаду в ґрунт. Якщо ви досвідчений городник, ви вимірюєте температуру, то ви приблизні терміни знаєте. От для мене це перша декада травня, якщо це нормальна весна. От минулої весни це було значно пізніше, але я мала необхідність висадити раніше, і як тільки температура ґрунту стала 12 градусів, я висадила і мала дуже невтішні результати, бо сиділа довго розсада, сидів мій перець, він посинів. Далі я змушена була там біля нього ще чарувати для того, щоб вивести його на таку нормальну урожайність. Якби ж я висадила на тиждень пізніше розсаду, якби я мала таку можливість, то все було б набагато краще і урожай би почався в мене набагато раніше.
Якщо ж ви проживаєте, наприклад, там, в Чернігівській області, це зовсім північно, або на заході нашої держави, або більш східніше, там, південний схід, це будуть зовсім інші дати і зовсім інші періоди. Тому необхідно, використовуючи ваш власний досвід, приблизно ваші записи, подивитися, коли була така температура ґрунту. Але якщо ж температуру ґрунту ви не вимірювали, скажімо, або ви просто недосвідчений городник і у вас ще немає таких записів, то тут можна звернутися до температури повітря, але необхідно знайти ресурси в інтернеті, які дають архівні дані за кілька останніх років, для того, щоб побачити цю тенденцію. Тут треба пригадати знову шкільний курс природознавства і згадати, як нагрівається повітря. Повітря не нагрівається сонячними променями, як ви пам'ятаєте. Сонячними променями нагрівається ґрунт, нагрівається земля, а вже далі земля починає віддавати своє тепло повітрю. Тому, якщо ви побачите в архівних даних за минулий рік, що десь там всередині травня трапилися дні, коли протягом тижня температура повітря була уже 15 і більше градусів. Це означає, що в цей час ґрунт уже мав температуру 15 градусів і вже можна висаджувати перець. Тому, проаналізувавши ось такі архівні дані температури повітря за минулі роки, можна приблизно встановити, в яку пору, в які дати приблизно ґрунт у вашій місцевості прогрівається до температури 15 і більше градусів, коли можна спокійно висаджувати розсаду перцю. Таким чином ви визначите, який це має бути проміжок часу. Перша декада травня, друга декада травня. Я зараз скажу про відкритий ґрунт. Якщо ж це для теплиці, то на 2 тижні раніше, якщо теплиця не опалювальна. З датою, скажімо, ми визначилися, хоча б приблизно, ось ми в цих межах визначилися. А далі, як кажуть нам, треба відрахувати 85 днів. Але і тут не все однозначно. Орієнтуватися треба не на 75 чи 85 днів, а на фази розвитку розсади. Скажімо, якщо ми беремо період від появи сходів і до появи першого справжнього листочка, це зможе зайняти час від 5 до 12 днів. Від першого ж справжнього листочка до появи першого бутона проходить 50-60 днів. Чому я зосереджуся якраз на цьому моменті поява бутона? Бо це є крайній термін, коли можна висаджувати розсаду перцю без ризику знижити урожай. У протилежному випадку, коли розсада ваша зацвіте у ваших розсадних стаканах, то це із величезною ймовірністю знизить майбутній урожай. Якщо ви скажете, я завжди так роблю, і в мене гарний врожай, то це просто ви ще не бачили гарного врожаю. Це означає, <clears throat> що ваш урожай може бути майже удвічі більший, якщо ви вчасно висадите розсаду. А вчасно це не допускати цвітіння у розсадних стаканах. Крайня межа – це поява бутонів. Тепер варто задуматися, чому така велика розбіжність У строках від появи сходів і до появи першого справжнього листочка. 5 і 12, це ж цілий тиждень різниця. А все залежить від того, яке у вас освітлення, яка у вас температура. Якщо у вас, скажімо, температура вночі 20-22 градуси, вдень 25 градусів, і освітлення там, скажімо, десь 10-15 тисяч люкс, то з'явиться перший листочок у вас не через 12 днів після сходів, а через 5. І далі, при таких же гарних умовах, бутон перший з'явиться не через 60 днів, а через 50, а то і 48. Якщо ж у вас буде низька температура і при цьому ще і недостатнє освітлення, то від сходів до появи першого справжнього листочка буде 12 днів, а то й більше. І далі бутон з'явиться від першого листка до бутона, пройде 60 днів, а то і більше. І от тепер давайте порахуємо. У першого городника це займе 5 днів від сходів до листка і від листка до бутона 50 днів, і всього цей термін буде 55 днів. А в другого городника це займе 12 днів плюс 60, це буде 72 дні, а то ще й трошки більше. І от тепер порівняйте 55 і 72 дні. Тож ми бачимо, що різниця більше, ніж у 2 тижні. А що таке 2 тижні для розсади? Якщо перший городник, у якого розсада за 55 днів вже дасть перший бутон, значить треба її обов'язково вже висаджувати в ґрунт. І якщо не висадити, то ми знову ж таки частину втратимо. І тут постає питання, а для чого ж було так рано висівати? А другий городник, у якого це повільніше відбувалося, він собі висадить це якраз у той час, коли перший бутон з'явиться, це буде там десь початок середина травня, і все буде добре. Виявиться, що той, хто поспішив і хотів мати урожай раніше, не факт, що буде його мати раніше, можливо, і буде мати, але буде мати його значно менший. Ось тут другий висновок, що якщо ви хочете ранній урожай, то посадіть кілька насінин для того, щоб не розраховувати на великий урожай з цих кущів. Ці кущики у вас будуть тільки для раннього урожаю, а решту посадіть у пізніший термін. Навіть можете ще й в два пізніших терміни. В Україні у нас клімат вже змінюється так, що встигають перці ранні і середні достигнути гарно, і навіть третю хвилю дати. Якщо ж раптом ця третя хвиля у вас трошки забариться і вже незабаром будуть заморозки, то ви вирвете його з корінням, повісите в приміщенні десь в хліві чи там в кладові, і він дойде для споживання. На насіння брати його вже не треба буде, а спожити зможете його з задоволенням. Так ось, який же ще один висновок? Якщо у вас є гарна підсвітка, така потужна, я маю на увазі, коли ось цей світловий потік великий, то вам не те, щоб нема необхідності, а вам не потрібно рано висівати, тому що ваша розсада дуже рано буде готова для висаджування, а ґрунт до цього ще не буде готовий.
Якщо ж раптом так сталося, або ж ви висадили свідомо ось цих 2-3 кущики для того, щоб був ранній врожай, то тоді запасіться більшим горщиком і зробіть так, щоб кореням ваших оцих перчиків не було тісно. Скажімо, ви висадите перець свій у ось такі розсадні стакани і будете сподіватися, що одразу висадите їх у ґрунт. Але якщо цей період затягнеться і вам треба буде потримати ще розсаду вашу в будинку, то необхідно буде дати їй більше землі. І тоді ми запобіжимо наступному. Коли кореням тісно, вони не можуть рости, вони погано споживають поживні речовини, бо їх тут уже й мало, і вони можуть або підгнити, або просто почати старіти. І тоді почне старіти вся рослина, перейде в генеративну фазу, переважати буде генеративна фаза, і це означатиме, що не наросла зелена маса, і на великий врожай ми знову ж розраховувати не можемо. Тому наступний висновок – необхідна достатня кількість ґрунту, достатній об'єм розсадних стаканів для того, щоб не зменшити потенційний урожай. І ще одна пересторога, яку варто врахувати. Наступна. Якщо у вас і температура, і світло відповідне, і об'єм горщиків відповідний. Ну, скажімо, якщо ви сієте пізніше, то це може бути менший об'єм горщиків, якщо ви сієте раніше, то маєте перевалити або пікірувати у більший об'єм горщиків. Але все-таки, коли розсада затримується у стаканах, то, розростаючись, вона починає торкатися листочками одна одну і таким чином провокувати ось цю конкуренцію за світло. Тому ще одна умова необхідна для раннього висіву і тривалого тримання розсади у будинку, у стаканчиках, це можливість їх розсунути. Тобто треба багато місця, велику площу. При цьому вона ж має гарно освітлюватися. Тому, якщо у вас місця немає, це означає, що вам не потрібно дотримувати розсаду до великого розміру, до великого об'єму. Бо, ставши такою великою, вона почне конкурувати одна з одним. І знову ж таки, не дивлячись на те, що ви при гарних умовах її будете вирощувати, рано висіяли, об'єм ґрунту був гарний, а ось ця конкуренція знову буде провокувати витягування. Це не таке буде витягування сильне, як у томатів, але все-таки буде, і знову ж таки урожай зменшиться. Всі ці аргументи я вам привела для того, щоб схилити вас все-таки до пізнішого висіву, аніж до раннього, ось того в січні чи на початку лютого. Звичайно, це справа ваша, у вас є власний досвід, але ті, хто мало досвідчені городники, то тут без варіантів вам необхідно висіяти розсаду пізніше, тому що ранній такий висів і неврахування всіх оцих тонкощів може потенційно знизити урожай і ваші очікування не виправдаються, і це знизить вашу мотивацію. А цього б не хотілося, тому що ну, хочеться, щоб у вас навпаки тільки інтерес до городництва зростав. Тому раджу все-таки малодосвідченим сіяти перець на розсаду трошки пізніше. І, як я вже говорила, термін висадки розсади у неопалювану теплицю – це приблизно на 2 тижні раніше, ніж у відкритий ґрунт. Для рослин це достатньо великий термін – 2 тижні. Крім того, у теплиці можна додатково сприяти прогріванню ґрунту певними заходами, і про них, я сподіваюся, що вам розповім. Також є можливість там і вкривати, і всякі такі, скажімо, додаткові маніпуляції проводити. Ну, ось, власне, з порадами я закінчила, а тепер хочу вам розповісти, що ж з моїм насінням, що я собі буду висівати і як я це буду робити. Я вже вам розповідала, що більшість своїх рослин я вирощую без пікірування. Насправді, пікірування – це такий, знаєте, вимушений прийом, вимушений такий спосіб для того, щоб зекономити місце, для того, щоб зекономити підсвічування. Насправді ж, користі рослині він не приносить зовсім, бо це травмування кореневої системи. І якщо вам хтось розкаже, що це прищіпування корінця – це дуже добре, то, можливо, це було добре років 40 тому чи 30. А зараз у наш час, коли ось ці високі температури, коли посухи дуже такі потужні, нам дуже важливо, щоб головний корінь розвивався гарно. І якщо ми будемо його травмувати, коли будемо пікірувати із загальної ось цієї коробочки, то у нас буде розвиватися, скажімо так, мичкувата коренева система, вона більш поверхнева, ніж коренева система стрижнева. Скажімо, якби перець ми могли висівати безрозсадним способом, то корінь перцю може сягати метра і більше у глибину. А зараз ми спостерігаємо, ну, скажімо, там сантиметрів, можливо, 30, ну, можливо, десь там 40 сантиметрів. Бо цей корінь, ну, скажімо, все одно навіть при перевалці трохи травмується. І ось, власне, тому, щоб зменшити травмування кореня, я вирощую розсаду без пікіровки. І друге, на мою думку, важливе, це те, що я завжди висіваю пророщене насіння. А тим часом я розповім вам про один лайфхак, який в мене вийшов випадково. Там складала деякі речі і побачила ось таку штуку. Ви, напевно, знаєте, хто приймав ліки коли-небудь довго і багато, то, можливо, ви застосовували ось такий органайзер для ліків. Тут було написано понеділок, вівторок і далі до неділі, і ранок, обід і вечір.
Я собі подумала, чому б не використати, скажімо, для замочування насіння, для обробки насіння, для дезінфекції насіння. Якщо багато сортів сієте, то дуже зручно, я так думаю, буду випробувати. Ось буде кожна ось ця окрема коробочка для окремого сорту. Я посію із тих сортів, які я збиралась висівати, це червоний Аусбург, це такий ранній сорт, але хай буде в теплиці, буде ще раніше, його можна сіяти, він прекрасно для новачків, такий ніяк не вибагливий, нічого йому немає. Далі Лайлак Бел, мій один із улюблених, теж дуже ранній. Як я і планувала, Клерені гібрид, і знайшла випадково, завалявся там 4 насінинки чи що, гібриду Маргарита досію, бо він вже давній, треба досіяти, хай не валяється. Якось я його пропустила. Ну, і ще один сорт я посію, який не планувала, його в мене не було, і купувати я, в принципі, нічого не збиралася, але не збиралася, тому що його вистачає. Але там, де я проходжу повз лоток із насінням, якраз ось так просто на видному місці знаходиться цей сорт. І саме його мені порадив мій глядач із Харківщини пан Євген. І от якби його там не було, я б вже не шукала би, не виписувала. А він просто стояв і дивився на мене. Я його мусила взяти, бо ніколи не висівала. Форма цікава. І так, за описом пана Євгена, це сорт достойний, тому випробую. Знезаражувати буду хлоргексидином і не шукаю іншого, бо мене це повністю влаштовує. Це препарат, який завжди є вдома. Це недорогий препарат, готувати нічого не треба спеціально. І дуже гарно він знезаражує. Далі ще одне його достоїнство те, що в такій концентрації, ну, у нас в аптеках я більшої не бачила концентрації. Концентрація у нього 0,05%. Да, 0,05. То в такій концентрації його можна навіть замочувати. Я маю на увазі, що нічого насінню не буде, можна цілу добу тримати в ньому. Ну, необхідності як такої немає, але якщо раптом ви з вечора замочили, а зрану хочете сіяти, то це можна зробити, нічого з того не буде. Він абсолютно не пошкодить насінню. Тому я ось зараз його додаю сюди. У нього тут така є пипочка. Можна і спрей купувати, але спреєм краще користуватись, ой, вже лишнім. Спреєм краще користуватися, якщо треба обробити рану, а тут нема різниці, і він в такому вигляді дешевший. Ось так я сюди поналивала.
І виходить так, що в мене сорти не переплутаються, бо кожна ось ця коробочка закривається окремо. Ось так, нехай він собі стоїть, ну, швидше за все, що він мене буде стояти до ранку, а зараз уже вечір. Наступний мій етап – це пророщування насіння. На частині насіння хочу випробувати прийом, який часто застосовують фермери, тепличники. Вони обробляють насіння, замочують насіння у розчині мікроелементних добрив. Щоб не шукати довго такі добрива, я взяла попіл, бо і таке вони використовують. 1 столова ложка на пів літра води, залити кип'ятком і дати настоятися протягом однієї доби. Як я вже вам казала, попіл – це дуже лужна речовина, да, і для того, щоб краще хелатувалися ось ці всі мікроелементи, то треба додати на кінчику ножа дуже трошечки лимонної кислоти у цей розчин. А поки хочу вам продемонструвати pH такого розчину. Це не стосується сьогоднішнього перцю, але взагалі для того, щоб ви побачили, наскільки цей розчин лужний. Для цього я взяла індикаторний папір. Ось бачите, у нейтральному середовищі він мав бути жовтий, а зараз я прикладаю якраз до цієї шкали і бачу, що тут його pH між 8 і 9. Додала кілька кристаликів лимонної кислоти і поставила на добу. Для тих, хто з одного боку не хоче морочитися, з іншого боку, можливо, немає можливості ось це все калапуцяти, то достатньо буде обробити водичкою, в якій буде додано трошки триходерми. І триходерма, по-перше, вона колонізує насінинку, буде захищати її, бо створить конкуренцію можливим патогенам. По-друге, вона трошки буде пом'якшувати ось цю оболонку і може швидше воно набрякнути і швидше може дати ось цей корінчик. Крім того, біопрепарати, ось ці мікроорганізми, які ми застосуємо у якості біопрепаратів, вони, крім захисту, ще і виконують стимулюючу функцію, тому і для цього їх ще треба теж застосовувати. І на всяк випадок хочу дати вам ще одну пораду. Можливо, вам вона не знадобиться, але у вашій скарбничці нехай буде. Буває так, що забарилися ми з висівом насіння, по життєвій ситуації різні. Буває так, що якесь насіння, на яке ви покладали надії, воно не зійшло з якоїсь причини. Можливо, таке насіння, можливо, десь ви його трохи запарили. Ну, хто зна. І залишається вже мало часу до того, щоб, ну, скажімо, до крайнього терміну висіву. І тут вам на допомогу можуть прийти гормональні препарати. Я намагаюся у крайньому разі до них звертатися. Але якщо ось такі ситуації критичні, то звертатися можна. Єдине, що треба обов'язково дотримуватися інструкції і ні в якому разі не перевищувати дозу. Краще менше, ніж більше.
І про які гормональні препарати я кажу зараз? Ну, це препарати на основі тієї ж самої гіберелової кислоти, і продаються вони під різними там назвами, що там бутон, зав'язь, ну ще, можливо, їх є багато всяких, але ось ці бутони зав'язь, вони, попри те, що так звуться, вони все-таки стимулюють розвиток коріння також. Тому ми можемо їх застосовувати для стимуляції насіння, але не зловживати. І оскільки розчин, який ви приготуєте, він не зберігається, оце обробили і можете виливати. А для того, щоб в таких великих кількостях не виливати цей препарат, то візьміть ось з цієї капсулки всю рідину помістіть у шприц і зберігайте в шприці. А використовуйте тільки в кількостях от кратних тим поділочкам. Скажімо, якщо за інструкцією там треба 2 мл, ну, наприклад, я не пам'ятаю точно, мені здається, 2 мл, 2 мл на літр води, то літр вам не треба, бо ви нічого такого не будете обробляти аж цілим літром. Тому візьміть, скажімо, не 2 мл, а 0,2 мл, дві поділочки на шприці. І далі розчиніть у 100 мл води. І таким чином ви отримаєте точно таку ж концентрацію, як і за інструкцією. Навіть візьміть трішечки менше. Таким чином у вас ось з цієї ампулки з 2 мл вистачить на 10 таких порцій розчину, які ви можете обробляти у різні періоди своє насіння. Ну, але ще раз наголошую, що з гормонами треба бути дуже обережним і краще менше, ніж більше, і застосовувати тільки у крайніх випадках, бо будь-яка стимуляція, ну, ви знаєте, до прикладу, як каву ми п'ємо, там, скажімо, одну чашечку випити чи дві чашечки, для того, щоб тільки позитивний ефект був від кави, як, скажімо, стимуляція, як антиоксидант, корисний напій. Але, знову ж таки, усе є ліки і все є отрута, як казав Парацельс. Для захисту і стимуляції свого насіння я сьогодні використаю гуапсин. У мене залишилося трошки розчину, він протермінований, але, думаю, це не завадить, тому що псевдомонади так швидко не гинуть. І от за допомогою такої обробки, я сподіваюся, я суміщу гормональну обробку і захисну, тому що псевдомонада ауреофаціенс, яка міститься у гуапсині, вона продукує гібереліни. Не дивлячись на те, що препарат протермінований, запах його не змінився, я взяла приблизно столову ложку на 100 мл води. Тут великого значення немає, якраз процес замочування насіння і пророщування в цьому розчині, тому передозування не загрожує, як, в принципі, і застосування будь-якого біопрепарату. Поклала в кожну коробочку по шматочку паперової серветки. Один рядок насіння був замочений у простій воді, другий рядок у розчині попелу, а третій рядок пророщується у розчині гуапсину.
Я його поставлю для пророщування на батарею опалення. Там у мене температура стабільна зараз 28 градусів, термометр лежить електронний. І мені це зручно, мені це вистачає цього всього. Ви можете створити для себе якийсь там бокс для пророщування, ну або щось таке. Це вже, ви знаєте, на це тільки треба натхнення, звичайно, бо дуже важко це робити в наш час, коли якось руки до того не стоять, але якщо є у вас таке натхнення, то ви можете собі зробити будь-яку таку приспособу, в якій будете підтримувати трошки більшу температуру для пророщування. Я ж наступний етап висаджування своїх насінинок пророслих буду знімати через кілька днів, як тільки насінина проросте. Чекати буду десь до розмірів корінців не менше пів сантиметра, ну не більше сантиметра. Бо довгі корені – це погано. Далі їх, по-перше, складно сюди помістити в стаканчик, по-друге, вони закрутяться або обірвуться. І тому я вважаю невдалим спосіб ось цей пророщування в равликах, тому що ми, по-перше, вирощуємо дуже довге коріння, яке потім треба впихнути у посудину. Ну, а по-друге, що у равлику, як правило, ви розміщуєте багато різних сортів насіння, цих сортів різне походження, якесь насіння ви збирали самі, якесь купували в різних продавців, це насіння різних виробників, воно може потенційно якісь містити збудники, і тому пророщувати насіння краще у різних посудинках. Ви задавали мені багато запитань з приводу посівів перцю, на деякі я вже дала відповіді, але було і запитання, скажімо, як здійснювати висів, коли у будинку вночі температура плюс 15, а вдень плюс 21. То коли цей висів здійснювати? Ну, хочу вам сказати, що така температура є нормальною для розвитку перцю у перші дні після сходів. Ось це пониження таке трішечки температури, воно трішки притримає нашу розсаду, і це нормальна температура. Але для того, щоб сходи з'явилися дружно і раніше, то бажано температуру все-таки підвищити. Це можна зробити навіть за допомогою грілки чи там пляшки з водою, яку, якщо у вас є можливість, час від часу міняти, контролювати, звичайно, щоб не зварити це насіння, але я дійсно був такий момент у моєму житті, що я так робила, і воно спрацьовувало. Бо якщо це буде тривати довго, а так може бути, коли насіння трошки старувате, то воно буде дуже довго проростати, і ґрунт може ось цей закиснути, і воно заклякне просто в холоді, при підвищенні вологості. Ця насінина може просто заклякнути і згнити, як у нас кажуть, струпішати. То краще трошечки якось підігрівати. Навіть, скажімо так, якщо ви поставите у кухні на шафку зверху, то там буде температура вночі вища, ніж ось тут нижче. Бо, як відомо, тепле повітря піднімається догори.
І ще хочу нагадати, що дуже важливо не висівати насіння у дуже поживний ґрунт. Він повинен бути якомога бідніший. Тоді корінь буде швидше розвиватися і буде гарно опановувати ваш стаканчик. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам успіхів, початківцям у ваших починаннях, досвідченим у вашій рутині, всім нам перемоги, тихих ночей, спокійних днів. Хай болото поглине усіх отих людоїдів, які пускають на нас ракети, які засіхають на нашій території. Так само і щурам і колаборантам тієї ж долі. А нам з вами гарних врожаїв!